Це восьме червня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити зараз про катастрофу на Каховській ГЕС та про реакцію світу на це. З нами на зв'язку Олександра Василенко, директорка Департаменту економічної дипломатії М З С України, представниця, спецпредставниця з питань гуманітарної та санкційної політики. Пані Олександро, добрий день.
Доброго дня.
Пані Олександро, скажіть, будь ласка, як світ відреагував на цю катастрофу і якою є порядок денний для Міністерства закордонних справ? Що, як, коли буде робити ваше міністерство в цій ситуації?
Перш за все, я би хотіла приділити увагу гуманітарній реакції. Вже станом на, на обід шостого червня ми передали перші прохання про допомогу Європейському механізму цивільного захисту. Європейський механізм цивільного захисту об'єднує усі країни-члени Є С та країни-партнери, включаючи ті країни, які не входять до Є С, це Норвегія та Швейцарія. І вже станом на сьогодні ми отримали першу допомогу. Шість країн Є С вже відреагували на наш запит. Був надісланий запит від Де Ес Ен Ес України. Також за ним послідував запит від Міністерства охорони здоров'я України. На сьогоднішній день Польща, Австрія, Чехія, Німеччина, Швейцарія, Норвегія та Фінляндія надали гуманітарну допомогу. Тобто було запропоновано, і Державна служба надзвичайних ситуацій вже опрацьовує питання доставки. Зокрема, це надання сухпайків приблизно двадцять тисяч від Фінляндії, це питання надання надувних човнів, це питання генераторів, питання насосів, та в тому числі водних та грязьових насосів для того, щоб стримувати наплив води. Це також надання потужних генераторів та систем засобів очищення води, що, що надзвичайно важливо в ситуації з Каховською ГЕС, оскільки окрім підтоплення і ситуація постійно розгортається, як ми бачимо, ми знаходимося в стані динамічної гуманітарної кризи, яка постійно, постійно розвивається. На жаль, ми ще не досягли свого піку по оцінкам наших міжнародних партнерів і нашим оцінкам, так, тобто вода не досягла свого максимуму, криза все ще попереду, але ми вже бачимо, що відбувається мор риби, ми бачимо, що вже Від, в тих областях, які підтоплені, йде запах. Відповідно, буде слідувати реакція від Міністерства охорони здоров'я. Ми зараз знаходимося в активній комунікації з усіма нашими партнерами, як на багатосторонньому, так і двосторонньому рівні, для того, щоб отримати всі необхідні медикаменти вчасно. Також Україна активувала діалог з І А Д Р Сі Сі, це кризовий центр НАТО. Сьогодні відбудеться брифінг міністра закордонних справ, який поінформує ем, <clears throat> країни-члени НАТО щодо того, що відбувається в Україні. Також ми будемо продовжувати з ними діалог для побудови ем, механізмів допомоги саме в цій кризовій ситуації.
Ви розказали про гуманітарний трек, а от майбутній дипломатичний трек, дипломатичний санкційний. От як може розвиватися ситуація, просто чи якою може бути дипломатична, санкційна, політична реакція країн на цю трагедію?
Дуже дякую за питання. Насправді я прямо зараз знаходжусь в Брюсселі, де відбувається круглий стіл з питань ефективності застосування санкційної політики та е, боротьби з обходом санкцій. На сьогодні усі представники двадцяти семи країн Є С, включаючи представників е, академічного суспільства, е, е, цивільного суспільства, знаходяться тут для того, щоб обговорити, як саме забезпечити ефективні санкції, бо це на сьогоднішній день дуже, дуже важливе питання, надзвичайно критичне питання для нас усіх, саме ефективність застосування і забезпечення реакції на обхід санкцій, які Російська Федерація шляхом адаптації до санкційного режиму, введеного до нього, намагається зробити. Сьогодні ми велику увагу приділили саме питанню логістичних, логістичного обходу санкцій. Ми бачимо, як Росія розвиває коридор Південь-Північ для того, щоб отримувати санкційні товари. Це зв'язок Росії з Іраном. Ми намагаємося зробити так, щоб цей коридор не розвивався. Ми говоримо з страховими компаніями, говоримо з компаніями, які надають фінансові сектори для компаній-перевізників, для того, щоб унеможливити питання постачання. Ми також побудуємо діалог спільно з нашими партнерами Європейського, з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Великобританії для того, щоб надати роз'яснення країнам, які не входять до санкційної коаліції, щодо комплаєнсу з санкційною політикою. Дуже багато уваги на сьогодні приділяється питанням фінансового моніторингу, фінансової активності, посиленню процедур кей вай сі, тобто знай свого клієнта, для обху-, для для унеможливлення обходу санкцій. Також ми дуже велику увагу сьогодні будемо приділяти питанню прайскепу, його імплементації і унеможливлення обходу Прайскепу. Так, дивіться, для того, щоб будувати далі діалог, тому що це найперше питання, яке ми сьогодні обговорюємо, як саме зробити так, щоб санкційний режим був максимально ефективним, що ми можемо зробити далі для того, щоб критичні сектори економіки Російської Федерації не мали змоги розвиватися і таким чином не забезпечували розвиток і постійне виробництво зброї на території Російської Федерації. Ми говоримо і про комплекс В П К, знову привертаємо увагу до тих підприємств, які не були санкціоновані, які мають бути санкціоновані. Ми говоримо про всю, про весь ланцюжок виробництва, а саме те, що, те, що потрібно для виробництва броні, те, що потрібно для виробництва крилатих ракет, це питання мікрочіпів, електроніки, напівпровідникових матеріалів. Також ми приділяємо дуже багато уваги походженню і доставці сировини до Російської Федерації для того, щоб вона не доставлялася і унеможливити максимально її використання у військово-промисловому секторі.
Почув, прошу питання з залу.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене кілька запитань. Щодо санкцій, дотичне, так би мовити, після підриву Каховської ГЕС в заяві Міністерства закордонних справ був заклик до Групи Семи і країн Є С невідкладно розглянути негайне запровадження санкцій на ракетну галузь і на атомну галузь. Чи почули цей заклик в Є С? Можливо, чи розглядається в новому пакеті санкцій це питання? І ще, ще кілька. Ви сказали про гуманітарну реакцію світу. А чи не зміщується тут фокус від гуманітарної допомоги України до покарання винуватців в цій, в цьому злочині? І як, як, як нам змістити цей баланс, так би мовити, як повернути все ж таки на порядок денний питання покарання агресора? І ще одне запитання.
А давайте, давайте спочатку космос, потім гуманітарка, потім, да, потім, потім третє.
Да. Да. І потім ще я, да, да, дякую.
Угу.
Звісно, ми виступили з закликом застосування санкцій до ракето, ракетобудівної галузі Російської Федерації, оскільки це є одним з топ-пріоритетів. Також ми продовжуємо діалог з країнами Є С щодо застосування санкцій до ядерної сфери Російської Федерації, оскільки питання саме ядерних технологій на сьогоднішній день є надзвичайно важливим. І також підрив Каховської ГЕС – це прямий індикатор того, що порушена система безпеки одного з найбільших українських ядерних об'єктів, а саме Запорізької ядерної електро... атомної електростанції. І ми постійно підсвічуємо в кожному діалозі з нашими партнерами, як на двосторонньому, так і на багатосторонньому рівні, необхідність контролю за виконанням до <clears throat> мір безпеки ядерних атомних об'єктів. Тому так, цей діалог ведеться. Що стосується е, обговорення одинадцятого пакету санкцій, то саме там знаходяться ті пункти, про які я сьогодні говорила вже раніше, а саме питання е, унеможливлення обходу санкцій. Це стосується, перш за все, реагування на е, намагання обходити санкції шляхом перевезення російської нафти в, за ціною вище прайскепу. Тобто будуть застосовані певні міри для тих кораблів, які, наприклад, виключають транспондери чи роблять так звану перегрузку ship to ship. Це коли з одного корабля в морі на інший перевантажується вантаж. Також окрему увагу тут приділяється розширенню списку товарів так званого подвійного призначення, прекурсорів, різних хімічних елементів, які необхідні для виготовлення печатних плат, які також надзвичайно важливі в атомній, в ядерній сфері і в сфері виготовлення крилатих ракет, від яких потерпає постійно Україна. Так, на питання щодо санкційної політики.
Друге питання щодо змістити від гуманітарної допомоги до питання покарання винних у цій трагедії.
Дивіться, тут не ми постійно Україна перебуває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в стані гуманітарної кризи, яка динамічно розвивається. У нас в жодному разі не виникає питання щодо зміщення фокусу, тобто це два абсолютно паралельних процеси. Заклик до надання гуманітарної допомоги, до евакуації людей і до подолання наслідків гуманітарної катастрофи, яка на сьогоднішній день розвивається на півдні України. Це один трек. І питання визнання винних, визнання винних країн, винної країни-агресора Російської Федерації в екоциді на півдні України, в геноциді української нації і також в створенні екологічної катастрофи не тільки для нас, але й для усього світу, оскільки ми глибоко інтегровані всередині. Плюс за паводком послідує засуха, і це дуже серйозне питання, яке буде підривати основи продовольчої безпеки не тільки України, а й також всього світу. Тобто це знову буде відбуватися вплив на поставки продовольства, виробництво продовольства і, відповідно, ціни на продовольство будуть зростати. Тому це дуже два важливих фокуси, і вони жодним чином один одного не перекривають.
Зрозуміло. І ще питання.
І ще одне питання. Вчора президент Туреччини Ердоган оприлюднив таку ідею, щоб створити міжнародну комісію, до якої війшли б експерти ООН, Туреччини, України і Росії щодо розслідування підриву екологічної катастрофи чи підриву дамби на, на Каховській ГЕС. Як ем зе ес прийняли цю ідею і чому, ну, для світу неоднозначно, що це теракт? Дякую.
Дуже дякую. Дійсно, питання оцінки наслідків надзвичайно важливе. Нам необхідно, щоб була створена, була проведена комплексна оцінка наслідків і прогнозування тих наслідків, які послідують за нею. На жаль, на сьогоднішній день оперативно здійснити такі дії буде неможливо до тих пір, доки не зійде вода. Але я думаю, тут більше питання до професіоналів, які займаються чітко оцінкою техногенних ризиків. Питання однозначності чи неоднозначності сприйняття, я думаю, це більше належить до компетенції міністра закордонних справ, оскільки він на найвищому рівні на сьогоднішній день знаходиться на зв'язку з усіма іноземними лідерами на своєму рівні. Також Міністерство закордонних справ разом з Офісом президента опрацьовує питання максимальної кількості контактів для привернення уваги до катастрофи і для надання доказів щодо того, хто це здійснив. Тому це питання продовженого комплексного діалогу з нашими партнерами. Я впевнена, що визнання наслідків і визнання винних незабаром.
Дякую дуже. Якщо питань більше немає, то будемо завершувати. Дякуємо Олександрі Василенко, директорці Департаменту економічної дипломатії М З С України, спецпредставниці з питань гуманітарної та санкційної політики, за вичерпну і корисну інформацію. Ми продовжуємо нашу роботу о чотирнадцятій нуль нуль. До нас завітає Дмитро Заруба, перший заступник голови Держекоінспекції України. Будемо говорити про теракт на Каховській ГЕС. Побачимось.